Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітали Івасик і Оленка, наші давні знайомі. Подивіться, які вони гарні, які у них гарні оченятка і спритні ноженята і руки. А чому вони такі спритні? Щоб вони залишалися такими спритними, треба доглядати за своїм тілом. А як піклуватися про своє тіло? Ану, малята, послухайте віршик. Жоден кіт і жодна кішка не торкнеться молочка, якщо лапкою не вмита акуратно мордочка. Поспішають до кориця поросята малюки, гарно вимивши копиця і маленькі п'ятачки. Гарно вимивши копиця і маленькі п'ятачки. Сонце буде завжди посміхатися тим, хто любить вранці умиватися. З милом миють, миють руки, люблять воду. Малюки люблять воду всі малята і маленькі каченята. А зараз, малятка, пограємо у гру. Гра добавлянка. Як прокинувсь, то вставай, умиватись. Починай, почисти зубки вгору вниз, швидко щіточка вертись, гребінець візьми, гарно коси причеши. Потім зарядку починай і здоровим виростай. У тихий час відпочивай, в своє ліжечко лягай. Чистота запорука здоров'я. Своє тіло треба мити і тримати у чистоті. Ви, малята, молодці, будьте здорові!